Раки, вітаю вас! Це гороскоп для вас на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звуть Ольга Медведська. Ви на моєму ютуб-каналі, присвяченому астрології українською мовою. І тут не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація. І першого жовтня Марс, планета активності руху вперед, перебуватиме в гармонійному аспекті, аспекті удачі до Сатурну, який дає нам правила, строгість, але також і справді відчутні серйозні результати. Тому під впливом цього аспекту ви отримаєте хорошу можливість для того, щоб справді здійснити, втілити в життя ті свої а, ідеї, справи, де б ви хотіли мати довготривалий якийсь успіх і пролонгований ефект. Тобто це ті результати справ, які не як прийшло, так і пішло легко. А якщо вже прийшло, то надовго і має серйозний відчутний результат. Єдиним мінусом цього аспекту є те, що удача і успіх не приходить просто так, а доведеться попрацювати, якщо ви справді хочете досягти таких довготривалих результатів. Для вас цей аспект торкатиметься першого і дев'ятого домів гороскопу, тому ви зможете реалізувати або принаймні здійснити перші і дуже вагомі кроки на шляху до якихось своїх далеко йдучих планів, або якщо ці ваші плани стосуються теми закордону, інших країн, навчання, можливо, в вищих навчальних закладах, перекваліфікації чи здобуття нової кваліфікації, а також теми викладання і десь демонстрації себе, рекламування себе, заявлення про себе, про свої таланти та вміння. Скористайтеся першим жовтня. Проте не дійте спонтанно, а майте чітко продуманий план. другого жовтня на небі зійде молодик, а заодно і відбудеться затемнення сонця в знакові Терезів. Для вас це буде в четвертому домі вашого гороскопу, а тому активуватиметься тема місця вашого проживання, того, з ким ви проживаєте, тобто ваших родичів, а також вашого житла і нерухомості загалом. Проте детальніше я пропоную поговорити на цю тему в окремому відео, яке буде стосуватися суто затемнення сонця, а також його впливу на кожен зі знаків зодіаку. Воно незабаром з'явиться на цьому ютуб-каналі. З третього по шосте жовтня діятиме гармонійний аспект між Венерою та Сатурном, завдяки чому це буде просто прекрасний час для того, щоб зробити якісь процедури краси, займатися шопінгом. До речі, ви можете купувати навіть і якісь дорогі, вагомі покупки і бути впевненими в тому, що вони прослужать вам довго і довго приноситимуть вам задоволення та радість. Також це вдалий час для романтичних побачень, для романтики і краси в цілому, тобто можна відвідувати і якісь світські заходи, а також вдалим буде знайомство романтичного характеру в цей час, тому що воно може не лише обмежитися фліртом та взаємною симпатією, а перерости в справді сталі і серйозні стосунки в майбутньому. шостого жовтня на небі відбудеться напружений аспект між Марсом та Меркурієм. При цьому він буде торкатися вашого першого та четвертого домів гороскопу. І через це можлива напруга, неприємні якісь розмови, з'ясування відносин, особливо між вами та вашими родичами, членами вашої сім'ї, а можуть відбуватися якісь неприємні обговорення сімейних справ або місця вашого проживання, теми нерухомості, тобто щось буде тут таке, що псуватиме вам настрій. До речі, можуть бути і відкриті якісь агресивні конфлікти. Пам'ятайте про це і намагайтеся не піддаватися а на такі якісь а, провокації і згладжувати гострі кути. Особливо ще зважаємо на те, що саме з шостого жовтня Марс входить в свою величезну петлю, яка триватиме аж до початку травня дві тисячі двадцять п'ятого року, в ході якої Марс переходитиме у свій ретроградний рух і потім виходитиме з нього. Тож шостого жовтня Марс перебуватиме в тій самій точці, в яку він в ході проходження петлі повернеться в кінці лютого, на початку березня, і вам доведеться займатися е, тими самими справами чи вирішувати ті самі питання, робити якісь схожі дії в цей період. Тому звертайте увагу на те, який процес почнеться в вашому житті, чи що ви будете робити а саме шостого жовтня. восьмого жовтня відбуватиметься гармонійний аспект, аспект удачі між Юпітером та Меркурієм. І при цьому він торкатиметься вашого четвертого та дванадцятого домів гороскопу. Через що це буде прекрасний час для того, щоб підписувати якісь а, угоди, договори, а, взагалі проводити серйозні, важливі а, розмови, також підписувати якісь документи, а, можливо, навіть і щось купувати, можна і дорогі покупки здійснювати. А в вашому особистому випадку скористайтеся цим днем для того, щоб вирішити якісь сімейні питання або питання справи, пов'язані із нерухомістю, із вашим місцем проживання. Проте намагайтеся діяти не прямо в лоб, казати, що вам потрібно, і вимагати цього, а застосуйте якусь свою хитрість, можливо. Тим більше, що того ж таки дня, восьмого жовтня, Венера та Марс будуть в прекрасному гармонійному аспекті. Ці дві а, протилежні за своєю енергією планети, тому що Венера уособлює в собі енергію жіночу, а Марс – енергію чоловічу. Тож, коли ці дві планети миряться між собою, знаходяться в приємних гармонійних аспектах, То і ми, прості земні жителі, також можемо легше знаходити спільну мову із представниками протилежної статі і загалом знаходити компроміси одне з одним. У вашому ж випадку цей аспект торкатиметься першого та п'ятого домів гороскопу, тому ви можете розраховувати на покращення, гармонізацію якоїсь ситуації, пов'язаної із темою творчості, можливо, реалізацію якогось вашого творчого проєкту. Також тема дітей, це можуть бути якісь хороші новини від ваших дітей чи в житті ваших дітей. Також це може бути якась удача в любові, в любовних справах, приємне знайомство і дуже вдале. Також вас можуть запросити на якийсь приємний захід, на якесь святкування і так далі. З тринадцятого по п'ятнадцяте жовтня відбудеться напружений аспект між Меркурієм і Плутоном. При цьому а він зачіпатиме ваш четвертий та сьомий доми гороскопу. Тому, крім того, що для всіх можуть відбуватися якісь зриви планів, поломки техніки, транспорту, якісь неприємності в дорозі, а також щодо документації, навчання і покупок також будьте насторожі. А в вашому особистому випадку ще й можуть бути якісь напружені з'ясування стосунків між вами і вашими родичами, або а, можуть виникати якісь проблеми з вашим місцем проживання, з вашим житлом, з нерухомістю, а ще а, між вами і вашими партнерами по життю. Також можуть бути і конфлікти між вами і вашим партнером, спричинені вашими родичами. Також такий аспект може спричинити відкриття якихось сімейних таємниць. Проте він, цей аспект дарує також і певні можливості. Якщо ви зможете сконцентруватися і діяти наполегливо, то ви зможете зрушити якусь свою справу з місця і справді здійснити якийсь прорив. І загалом ігноруйте всілякі конфліктні ситуації, це вам не потрібно. З тринадцятого жовтня Меркурій – це планета комунікації, інформації, зв'язку і загалом спілкування, а перейде в знак Скорпіона, перебуватиме там до третього листопада. Тому спілкування загалом, така атмосфера вербальна і невербальна буде набувати доволі драматичних ноток. Можливо, захочеться з'ясовувати стосунки, показувати ревнощі, а також комусь може захотітися помститися за щось, дізнаватися якісь таємниці, прямо таки до глибини копатися в причинах того, що вам було колись сказано, можливо, зараз вам здасться, що хтось каже якісь слова не просто так, а має для цього якісь приховані мотиви, і вам захочеться в цьому копатися. Проте не слід в це насправді таки заглиблюватися, а може статися так, що вам лише просто здається, тому що наші думки в цей час, наше спілкування буде під впливом драматичного насправді Скорпіона. Пам'ятайте, що це лише до третього листопада, а пізніше, коли Меркурій перейде в наступний знак, ви зможете побачити і всілякі ситуації спілкування під іншим кутом зору. Тим не менше, Меркурій, потрапивши в знак Скорпіона, опиниться в вашому п'ятому домі гороскопу, тим самим подарує вам більше спілкування з вашими дітьми, коханими людьми. Також ви можете вирішувати якісь питання стосовно документації, пов'язані з вашими дітьми. Можливо, будете займатися тим, що будете їх переводити з одного навчального закладу в інший, чи шукати якісь гуртки для них і так далі. Також в цей період часу ви можете отримувати запрошення для того, щоб відвідати якісь світські заходи, можливо, виставки, театри, або ж самі будете їх відвідувати без чиєгось запрошення. Це буде час зацікавленості вашими хобі. Ви можете більше збирати інформацію про те, що вас цікавить, або, можливо, займатися творчістю. І, до речі, ви можете проходити якесь навчання, яке пов'язане із дітьми. чотирнадцятого жовтня відбудеться напружений аспект опозиція між Венерою і Ураном. І через те, що вони посваряться, скажімо так, несприятливий це буде час для того, щоб здійснювати будь-які процедури краси, а також займатися шопінгом. І, до речі, в вашому випадку цей аспект ще й зачіпатиме ваш п'ятий і одинадцятий доми гороскопу. Під впливом цього аспекту вам може захотітися більше свободи в стосунках, в любові, в коханні. Вам може здатися, що інша людина вас якось обмежує, або загалом а ви хочете розірвати з нею стосунки, тому що ви створені для того, щоб бути вільними. Можливо, так воно і є, проте не поспішайте поривати відносини під впливом цього аспекту, тобто не поблизу ось цього чотирнадцятого жовтня. І якщо у вас справді є якісь а, напружені конфліктні, можливо, моменти в парі, то намагайтеся їх обговорити, але не поблизу чотирнадцятого жовтня. Давайте в інший день. сімнадцятого жовтня на небі зійде повня в знакові Овна, тобто в вашому десятому домі гороскопу. І повний місяць – це завжди якась кульмінація, завершення якогось процесу, якихось задумів. І потрапляючи в десятий дім гороскопу, в сферу кар'єри і статусу, Перед вами, відповідно, відкриються можливості щодо завершення якогось, наприклад, проекту або справи, яка досить тривалий час тягнулася. Зараз ви можете її нарешті закінчити, доробити, якщо це по роботі якісь такі справи. І загалом зараз може бути результат е, тих дій, чи того проекту, чи якихось ваших задумів, які були започатковані в квітні цього дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, зараз, якщо ви, наприклад, проходили співбесіди, ви можете отримати роботу, або якщо ви хотіли зайняти посаду вищу за ту, яка у вас є, і вам потрібно було якимось чином доводити, що ви її достойні, то зараз ви зможете врешті отримати вирішення цієї ситуації. Або якщо ви хотіли стати, наприклад, державним службовцем, вам потрібно було пройти певний конкурс, зараз теж нарешті будуть результати. Також це можуть бути іншого роду якісь зміни в вашій роботі, чи зміни в керівництві в тій компанії, де ви працюєте, або ж може відбутися якась важлива розмова, що вплине на ваш хід думок і на ваше життя загалом. Того ж таки сімнадцятого жовтня Венера переходить в знак Стрільця, і це ваш шостий дім гороскопу. Венера завжди вносить деяку гармонію і покращення в будь-яку сферу, якої вона торкається. І в вашому випадку ці покращення настануть в сфері умов вашої праці, вашого побуту, вашого щоденного ритму і графіку життя. Тобто це може бути, наприклад, і краща заробітна плата, і е, кращий кабінет, в якому ви працюєте, або, можливо, ви зможете налаштувати ваш щоденний графік життя таким чином, що ви станете отримувати більше задоволення від всього, чим ви займаєтеся протягом дня. Шостий дім – це також і сфера здоров'я, тому ви можете знайти шляхи, як вам покращити ваше самопочуття. І, до речі, не лінуйтеся, якщо ви знайшли цей спосіб, як вам зробити краще ваше здоров'я, то і робіть все для того, щоб воно стало кращим, щоб ви були бадьорішими і здоровішими. З двадцятого по двадцять четверте жовтня, а найбільше це буде виражено двадцять другого жовтня, відбуватимуться досить потужні і такі, скажімо, непрості аспекти. Першим з них є квадрат між Сонцем та Плутоном. Це положення досить непросте, створює неабияку напругу. Проте, якщо не піддаватися на провокації, на те, що хочеться бути деструктивним, а цього може хотітися, а настрій може бути досить таки пригніченим, якимсь похмурим. А якщо все ж таки не вестися на це, а взяти свою волю в кулак і подумати, вирішити для себе, що а, ні, я сам керую своєю долею, то ви справді зможете скерувати вашу долю і життя в тому напрямку, яке потрібне саме вам. Може виникнути якась непроста ситуація, яку вам доведеться в буквальному сенсі переламувати для того, щоб життя йшло так, як це потрібно вам. А ще в цей час діятиме гармонійний, успішний аспект між Меркурієм та Сатурном. І завдяки цьому справи, які потрібно вирішити, звертаючись до державних органів, якісь бюрократичні питання, ви можете вирішити досить таки непогано і вдало та легко. А також це стосується питань щодо транспорту, якоїсь інформації, навчання, документів і поїздок. Але, а, на жаль, вони самі по собі ці справи та питання не вирішаться, вам доведеться щось робити, діяти структуровано та за планом. Загалом цей період часу з двадцятого по двадцять четверте буде напруженим, але ефективним, якщо все тримати під своїм контролем і діяти виважено. Особливо, якщо ви не могли зрушитися з якоїсь мертвої точки в якійсь своїй справі, то зараз час все ж таки змінити цю ситуацію і ви зможете це зробити. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте жовтня відбуватиметься гармонійний аспект між Марсом та Нептуном, завдяки чому будуть задіяні ваш перший і дев'ятий доми гороскопу. І цей аспект подарує можливість реалізувати а, ваші мрії, особливо якщо це були якісь далеко йдучі плани, масштабні, які вам здавалися абсолютно недосяжними. То ось зараз намагайтеся максимально проявити себе, бути ініціативними, і тоді ви зможете отримати хороші результати. І, до речі, це ще час якихось хороших новин здалеку. Поблизу тридцятого жовтня діятиме напружений аспект, опозиція між Меркурієм і Ураном. Тому в цей час можливі зриви планів, скасування домовленостей, розриви якихось договорів, а також може підводити техніка, транспорт, можуть бути непорозуміння між людьми і також негаразди в поїздках. Особливо в вашому випадку можуть виникати якісь труднощі в спілкуванні з дітьми, а також з вашими друзями-однодумцями. І тому відкладіть спілкування, якісь важливі розмови, я маю на увазі, підписання договорів, поїздки на інші дні. А також а, краще не починати якісь проекти, пов'язані із інтернетом, соціальними мережами і просуванням себе, тому що все ж таки буде задіяний і одинадцятий дім гороскопу. Втім, я бажаю вам вдалого і теплого для вашої душі місяця жовтня, мої дорогі раки.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, тому що якщо ви додивилися це відео до кінця, напевно, воно було для вас цікавим. А попереду ще більше всього цікавого, тож неодмінно побачимося.